Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу отцю. В одного чоловіка було два сини, молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного із мешканців цього краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але і тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшися, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають по достатком хліба, а я тут із голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тебе, і я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного із твоїх наймитів. Устав він і пішов до батька свого, і як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившися, побіг, кинувся йому на шию, поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж і одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, і приведіть годоване теля, заріжте його, і їжмо веселімося, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися, а старший його син був у полі, і як він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці, покликав він одного із слуг і спитав, що це таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Рознівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу я тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоби із друзями моїми повеселитися.
А коли вернувся ось цей син твій, що проїв твій маєток із блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти є завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Можна існувати в цьому житті, жити, вчитися, працювати, будувати, розвиватися, ставити перед собою цілі, але одночасно бути мертвим. І батько відносився до свого сина, який його залишив, мертвим, хоча той фізично живий був. Мертвий духовно, нездібний до щастя, нездібний до любові, нездібний до того, щоб робити добро. Ця людина є мертва. І сьогодні Ісус Христос нам подає цю велику притчу, образ Небесного Отця, нашого Творця, про батька, про Його милосердя, про любов. Чи ми можемо уявити батька, старенького батька, який чекає свого сина, чекає дуже довго? Чи можемо ми уявити ці батькові очі, які вдивляються вдалечінь, щоби побачити свого сина? І коли на кінець батько бачить свого сина, він біжить. Ось цей старець біжить з радості до свого сина, він плаче і кидається синові на шию. Христос намагається нам цей образ Небесного Отця показати, який добрий Отець, як Він нас очікує.
І кличе швиденько слуг своїх і каже: одягніть його, взуйте його і дайте йому на палець перстень влади, бо він мій син. Отже, ми приналежимо до Небесного Батька, ми Його є синами, дочками і живемо в Його домі. Цей син, який був мертвий, він дуже сильно образив батька, тому що в східних країнах, у нас, напевно, нема такого звичаю, але в східних країнах ментальність, культура трошки інша. І коли син каже батькові: дай мені спадщину, бо я хочу мати свою спадщину при живому батьку, це означає, що син бажає йому смерті. Це дуже велика образа. І Христос розказує нам цю притчу, щоб ми зрозуміли, як ми деколи ображаємо свого Творця. І як Творець на це реагує, як батько нас чекає Небесний наш Отець. Він чекає, щоб ми були в Його домі. Ми є в Його домі, ми є християни, ми намагаємося виконувати заповіді, намагаємося робити добро, намагаємося освятитися через святі тайни. Але є ще інший син, який заздрить, який каже: він невинний, він винний, мій брат. І звинувачує одночасно не тільки свого брата, він звинувачує батька Небесного Творця. І ми можемо вибрати, хто ми є такі, зробити ось цей аналіз, порівняти себе, які ми є сини, які ми доньки Небесного нашого Отця, щоби розуміти небезпеку, яка нас може переслідувати. І коли людина розуміє цю небезпеку, тоді їй легше уникнути її, легше у молитві просити Бога ці ласки, щоби ми могли вистояти.
Дехто практикує християнське життя, але одночасно може вважатися мертвим через те, що грішить, через те, що не може сказати і сам собі, і Небесному Отцеві: досить, хватить, я піду до Небесного Отця. І цей син, він це зробив. Він сказав сам до себе: хватить, хватить їсти разом зі свиньми. Піду я до свого батька і покаюся, бо я негідний. Це велике є свідчення, велика наука для нас, бо ми звикли до такого легкого життя. А духовне життя – це є одночасно благословення для нас, і одночасно це є боротьба, це є шлях боротьби. Це є той шлях від темряви в світло, не від фізичної темряви, цієї матеріальної, але від духовної, від гріха до благословення. І цей шлях відбувається тільки тоді, коли ми кажемо: я хочу щось змінити у своєму житті. Я вже готовий, я вже готова сказати Богові так. І тоді ми крокуємо до світла, і це світло нас змінює. А можна цього не робити, ходити до храму ціле своє життя, але ні разу не прийняти рішення змінитися. А ці всі святі тайни, сповідь, причастя, Господь Бог нас запрошує до зміни свого життя, говорити так. І в нас є дуже гарна традиція і дуже гарна спільнота, яка називається «Як Марія», наслідувати Марію при нашій церкві. І це благодать Господня так само для всіх нас, бо ця спільнота покликана виконувати і хоче робити так, як Марія. Сказати Богові: так, я готовий, я готова. І сьогоднішня притча, вона нас закликає до того, щоб ми говорили Богові: так, я зрішив, я хочу жити, я буду живий, я буду живий, буду боротися, буду живий. Тому що боротьба – це є життя. А пасивне життя, воно є дуже небезпечне.
Ми перебуваємо перед Великим постом і тому роздумуємо над цими притчами, над словами Ісуса Христа, словами Месії, над тим, як нам зробити своє життя святим, віддавши себе Богові. Бути духовно мертвим – це просто існувати. І сьогодні всі уважно слухали, коли читався апостол. Там дуже чітко і ясно сказано, що сказав апостол Петро. Наше тіло – це є храм Святого Духа. Ми не такі, як ангели, тому що ми маємо тіла, і ми маємо у цих тілах, в своїй плоті, боротися з гріхом, з пристрастями. І це велика ласка у цій боротьбі здобувати і для себе, і для інших цю благодать, яка робить уже на землі Царство Небесне. Любов Божа є безмежна. Вона сказана у цих словах, які батько сказав: «Сину мій, ти був мертвий, але тепер ти живий, тому що ти прийшов у цей дім». Нехай Господь Бог нас благословить сьогодні, щоб ми зрозуміли ці таїнства свого власного серця, свого власного покликання і його старалися реалізовувати в цьому житті. Слава Ісусу Христу!